Будь помітним на дорозі. Ми з вами щодня перебуваємо в ролі учасника дорожнього руху. Переходимо дорогу, ми пішоходи, рухаємося міським транспортом, пасажири. А якщо маємо власний транспорт, то час від часу стаємо водіями. Для виконання цих ролей ми повинні знати правила дорожнього руху. Багато хто з вас ходить до школи самостійно, без дорослих, тому ми всі повинні пам'ятати такі правила. Шлях до школи вибирайте найнебезпечніший, на якому менше переходів через вулицю чи дорогу. Коли йдете вулицею, будьте обережними. Не поспішайте, не виходьте на проїзну частину дороги. Переходьте вулицю тільки на пішохідному переході. Якщо пішохідний перехід відсутній, то перед тим, як перейти дорогу, подивіться ліворуч. Якщо проїзна частина вільна, ідіть. Дійшовши до середини вулиці, зупиніться. Тепер подивіться праворуч. Якщо проїзна частина вільна, продовжуйте перехід. Будьте помітним на дорозі. Світловідбивні елементи роблять пішохода більш безпечнішими. Безпека понад усе. Що ж таке ДТП? ДТП – це подія, яка сталася за участю хоча б одного транспортного засобу, що перебуває в механічному русі, внаслідок чого загинули або були поранені люди, ушкоджені інші транспортні засоби, наїзд на транспортний засіб, що стоїть, наїзд на перешкоду, наїзд на велосипедиста, наїзд на пішохода, перекидання, зіткнення – це все види ДТП. Так як ми з вами виступаємо не лише в ролі пішохода, а й водія, то повинні пам'ятати наступне. Велосипедистам забороняється їздити, не тримаючись за кермо, знімати ноги з педалей, перевозити пасажирів на велосипеді за винятком дітей до 7 років на додатковому сидінні. Будьте помітними, безпека є понад усе. На дорозі так правил багато, їх дотримуйся, друже, завжди. Якщо будеш ти їх шанувати, то й не трапиться лиха біди. Отже, станьте видимими на дорозі, збережіть життя, використовуйте світловідбиваючі елементи, зніміть навушники, відірвіться від телефону. Цінуйте життя, безпека на дорозі залежить від всіх нас. Людину в одязі зі світлоповертальними елементами помітно на відстані 130-150 метрів, в темному одязі без стрічки лише 25-30 метрів. Автомобіль зі швидкістю 60 км за годину за секунду проїздить 16,5 метрів. Людину без світловідбивачів на одязі у темний час доби можна помітити за 30 метрів. Часу на реагування у водія не залишається. Світловідбивачі зменшують ризик наїзду авто в 6 разів. Людину в одязі з елементами, які відбивають світло, видно у світлі фар на відстані, наголошую, близько 150 метрів. Що варто пам'ятати?
Правила поведінки на зупинці. На зупинці не бігати, не галасувати, не штовхати людей, не вибігати на проїжджу частину, не смітити. Транспорт, який стоїть, потрібно обходити тільки позаду. Пам'ятати правила переходу проїжджої частини. Спочатку подивитися наліво, потім подивитися направо, і тоді можна йти. Категорично забороняється перебігати вулицю перед близько ідучим транспортом. Перетворювати проїзну частину в ігровий майданчик неприпустимо. Влаштовувати безладні гонки на велосипедах категорично забороняється. Пам'ятайте, переходити проїзну частину поза пішохідним переходом забороняється. Затримуватися і зупинятись на проїжджій частині, якщо це не пов'язано із забезпеченням безпеки дорожнього руху, забороняється. Пам'ятайте, що світловідбиваючі елементи на одязі варто розміщувати на рівні зору водія. Світловідбивні елементи краще чіпляти на рухливі частини тіла, так їх буде краще видно. Найбільш помітний колір світловідбивача – жовтий. Прикраси, нашивки або брелки на сумках і рюкзаках краще вішати з боку руху автомобіля. Тобто, якщо ви дотримуєтесь правил дорожнього руху і йдете по правій стороні дороги, світловідбивні елементи краще вішати зліва. Особливо увага дітям. Світловідбивних елементів на їхньому одязі має бути багато. Розташовуйте їх на рівні голови, корпусу і рук дитини. Велосипедисти теж повинні бути помітними. Безпека – це головний принцип, який обов'язково повинен дотримуватися при дорожньому транспортному русі. Тому будьте помітними на дорозі. Видимість чорного кольору на дорозі лише 1 метр, синього – 17 метрів, червоний колір, видимість його 24 метри. Колір твого одягу, який є жовтий, 37 метрів, колір білий – 55 метрів і салатовий відтінок – це є 130 метрів. Усі мають пам'ятати, що на дорозі не варто жартувати. Для введення обмежень в русі застосовують заборонні дорожні знаки. Загальною ознакою попереджувальних дорожніх знаків є трикутник із червоною облямівкою та білим фоном. Діти, пам'ятайте, неважливо, де ви живете, у великому місті чи маленькому містечку, але правила дорожнього руху ви повинні знати і дотримуватися їх. Не забувайте, що життя безцінне, бережіть себе та своїх близьких.